Друзі, і знову вас вітаю на моєму каналі Venera. Та з радістю запрошую вас у восьмий день антидепресантки. Перед початком хочу вам подякувати за ваші перегляди. Далі буде краще. І, як завжди, хочу вас попросити не забути поставити вподобайку, залишити свій коментар та підпишіться. І так, восьмий день. Відчуваю себе доволі таки непогано. Як бачите, якщо в мене моя юморца присутня, то, в принципі, я себе почуваю <laughs> добре. От. Тиск в нормі. Бува так трошечки підскакує туди-сюди, але не смертельно. Сон не повний, неповноцінний, точніше. Але вже половину ночі я сплю. Чудово! Саме головне, що я відмітила для себе, це те, що я не плачу вже як раніше. Так. До цього я лила сльози і з приводу, і без. Але зараз я відмічаю, що мені не хочеться і такого немає. Щодо приступів тривожності, також, вони, звісно, нікуди не дівалися, але трішечки, трішечки стало менше. Ну, що ми можемо говорити? Восьмий день. Але час летить. Там не за горами і 2 тижні. Через 2 тижні взагалі я маю побачити всю, так сказати, <laughs> суть цього лікування. Але поки що так. І то, що в мене є такі припливи гарного настрою, це мене дуже, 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 моє улюблене слово, щасливить. Загалом, що можна зрозуміти по моєму входженню в препарат, доволі адекватне, без якоїсь маси негативних симптомів. Хоча через 2 тижні, можливі, вилізуть мені боком симптоми з кишковим трактом, шлунково-кишковим трактом. Але, можливо, мій шлунок справиться із цим. І я то все перенесу так само спокійно. Що ж, будемо дивитися, як воно буде далі. Приходьте на канал. Якщо цікаво, спостерігайте. Наступний випуск – це 9-й вже день <laughs> антидепресантки. Ну, а я пішла намотувати круги, тому що спорт – це сила, це Життя <laughs> це настрій. Хоча дуже холодно, але нічого. Коли розминаються кістки і не стоїш на місці, <laughs> стає жарко. Хочу ще подякувати за можливість знімати це відео, ходити зараз ось так, розмовляти, записувати нашим хлопцям, нашим захисникам ЗСУ. Все буде Україна. Тримайтеся і тихого вам життя. І ще хочеться вам сказати, що я чекаю від вас взаємодії. Реагуйте, якщо вам не важко. Підтримайте, будь ласка, український канал. Мені здається, коротке відео буде, ні? Та ні. Що я оце, знаєте, ходила кругами, ходила. І завжди хотілося зробити отак. Хопа. Хоп. Боже, з тою грижею, куди ти полізла?